Jobcenter. Це слово в українців в Німеччині викликає дуже різні емоції. Для когось це справжній порятунок, житло оплачується, є гроші на життя, курси німецької теж організовують. А для когось це нескінченна бюрократія, листи з вимогами, зустрічі, на яких відчуваєш себе не клієнтом, а, не знаю, якимось винуватим. А для багатьох ще й сором, ніби визнати, що ти отримуєш Bürgergeld, означає автоматично опинитися в категорії неправильних. І отут найцікавіше. Самі німці не мають жодної драми навколо цього. Для них соціальна допомога – це просто частина суспільного договору соціальної країни. Давайте ж сьогодні розберемося, для чого існує саме Jobcenter, яка його функція, чи дійсно він допомагає, і я поділюся своїм досвідом, чи допоміг він моїй сім'ї. Але, щоб говорити чесно, треба почати з фактів. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, поставте зараз вподобайку та напишіть коментар. Чим більше слів, тим краще. Це простий жест, але він справді дуже багато змінює і дуже мотивує творити далі. Тож, Jobcenter – це не якась абстрактна установа, це система, яка охоплює мільйони людей. Лише у квітні 2024 року в домогосподарствах, які мають право на Bürgergeld, жило близько 5,8 мільйонів людей. З них 5,6 реально отримували виплати, а майже 4 мільйони були працездатними клієнтами. Тобто це не якась маргінальна група, це величезна частина суспільства. У липні 2024 року саме Jobcenter супроводжувала 1,82 мільйона безробітних, і це колосальний шматок ринку праці. А тепер подивимося, що відбувається за кулісами. Лише за рік з травня 2023 по квітень 2024 через різні активні програми Jobcenter пройшло 1,13 мільйона людей. Це і курси, і коучинги, і перекваліфікації. Станом на квітень 2024 року одночасно в цих програмах брали участь близько 319 тисяч осіб. Тобто мова не тільки про гроші, це ще й інфраструктура, яка намагається штовхати людей у бік праці. Іноді м'яко, а іноді доволі жорстко.
І так, статистика показує, лише за рік до березня 2024 року близько 1,5 мільйона працездатних отримувачів вийшли з виплат. Правда, майже 20% з них повернулися вже через 3 місяці. Це теж показово. Система рухається, але результат не завжди стабільний. І от тут ми підходимо до найсуперечливішого моменту, до відчуття тиску. Бо Bürgergeld – це не просто пожиттєва допомога, це завжди договір. В принципі, ви її підписуєте. Ти отримуєш гроші і підтримку, але зобов'язаний ходити на зустрічі, подавати документи, відповідати на дзвінки. І якщо цього не робити, то наслідки настають дуже швидко. Наприклад, у 2024 році той же Jobcenter виніс 369 тисяч рішень про зменшення виплат, це на 63% більше, ніж роком раніше. Найчастішою причиною були банальні пропущені зустрічі, невчасно подані довідки тощо. І хоча більшість клієнтів ніколи не стикається з санкціями, сама їхня наявність створює атмосферу контролю, що будь-яка помилка може коштувати частині доходу. Тобто Jobcenter не завжди про баланс між трьома колями, перша з яких фінансова підтримка, гроші на життя, оплата житла, друга – це робота з працевлаштуванням, курси, вакансії, перекваліфікація, і третя – це контроль, дедлайни, зобов'язання, санкції. І саме на перетині цих колій і народжується наше відчуття. Комусь ця система допомагає вирівнятись і піти вперед, а хтось почувається так, ніби опинився в пастці. Згадаємо і нещодавну ініціативу, про яку ми також дуже багато говорили, Job Turbo. Її суть в тому, щоб не чекати, поки людина добре доведе свою німецьку до рівня C1, а швидше заводити у роботу із доучуванням цієї ж німецької на місці. Це виглядало логічно, мовляв, краще почати працювати і підтягувати мову в полі, <laughs> ніж роками сидіти на курсах. Але цифри і досвід показують, що цей підхід працює не завжди. У когось справді виходить, у когось ні, бо без дитсадка, без підтримки на місці та без зрозумілої перспективи перша робота може стати тупиком, а не сходинкою. І тут виникає багато дискусій. Чи це шанс, чи примус? А тепер давайте чесно про українців. Ми стали великою групою клієнтів Jobcenter. І саме тому від нас очікують швидкого руху вперед. Навчання, перші роботи, інтеграція. Держава прямо каже, краще, щоб ви працювали, ніж довго сиділи на Bürgergeld. Але чи завжди це реально?
Як показує практика, ні. Бо багато залежить від регіону, де ти живеш, від того, чи є дитсадки, які вакансії доступні, чи визнають твою освіту. І тоді стикаєшся з парадоксом. Система ніби тягне тебе вперед, а обставини постійно гальмують. І саме тут починається головний ризик – пастка соціалу. Спочатку здається, що це шанс видихнути після переїзду, адаптуватися, зібратися з думками, але якщо нема чіткого плану, то дуже швидко формується звичка. Місяці без роботи накопичуються, у резюме з'являється порожнеча, і кожен новий роботодавець дивиться на це з підозрою. А вийти з цієї зони комфорту потім у десятки разів складніше, ніж зробити крок уперед одразу. Тут я хочу розказати свою історію співпраці з Jobcenter, чи він допомагає, чи він давить. Я, так як я веду YouTube канал, я дуже багато історій чула, є фантастичні історії, де дійсно Jobcenter допомагає, веде, проводжає за ручку, дає неймовірні кошти, щоб зробити якусь кваліфікацію, і це дійсно так є. Більшість таких історій саме з західної частини Німеччини. Якщо ви дивитесь мене з західної частини Німеччини, дуже хочеться почути ваші історії, пов'язані з Jobcenter. Я свою історію з Jobcenter мала у землі Заксен-Анхальт. Зараз я переїхала, живу в землі Бранденбург, але про Заксен-Анхальт. Так як я приїхала і почала одразу працювати, у мене дуже багато про це є відео, то я не мала щастя співпраці з Jobcenter. Але в 2023 році, в вересні, мій, так би мовити, контракт закінчився, і так як працювала більше року, і мене спочатку відправили на Agentur für Arbeit. І півроку я була на Agentur für Arbeit, і потім перейшла з квітня 24-го року, я перейшла до Джоб-центру. Мене перевели автоматично. І ось з Jobcenter моя історія тривала десь 8-9 місяців. Ми з чоловіком сиділи на Джоб-центрі. Що стосовно мене, коли я була на Arbeitsagentur, мене просто як квіточку носили туди-сюди, запропонували мені курс англійської мови, тому що я айтішник, і вони думають, що головна мова англійська. Я, в принципі, погодилась, вони витратили на мене десь 14 тисяч євро. Я ось у цьому відео також про це розказувала. А вже коли перейшла на Jobcenter, в принципі, як у нас будувалась комунікація. В мене був Berater, і який кожен раз, коли ми зустрічалися, ми зустрічались десь кожні 2 місяці, вона таке враження, що бачила мене в перший раз, тому багато дуже питань не було. Але вже восени, напевно, вона якось вже мене запам'ятала і почала мене питати, які в мене плани.
І що я роблю? На щастя, восени я вже сама зрозуміла, що в мене дуже великий проміжок в роботі, і я сама знайшла собі волонтерську діяльність по моєму профілю як програміст. І я сказала: ось я знайшла волонтерську діяльність, зараз займаюся цим. В принципі, тоді ми не розмовляли зовсім про мій рівень англійської, німецької, просто їй цікавило, чим я зараз займаюся. Далі вже під кінець 2024 року вона знову мене викликала і вже почала якось більш конкретно зі мною розмовляти. У мене навіть є кружечок в Телеграмі, не знаю, чи ставлю я його чи ні, ви можете подивитися, де вона мені запропонувала курси німецької, що мене, в принципі, дуже шокувало, тому що, в принципі, ми з нею ні про що не розмовляли, а якраз в цей час в моєму місті вже дуже багато ходило історій про те, що Jobcenter досить жорстко гонить на роботу і не дає взагалі курси. B2 – це 100%, що дуже-дуже важко отримати курси B2. B1 я ще пройшла, коли тільки приїхала, мені дали B2, я і працювала, і ходила на курси. Ось. Що стосовно мого чоловіка, то Jobcenter, в нього мінявся Berater. Спочатку перший Berater досить лояльно якось була зацікавлена в тому, щоб він влаштувався за професією, а потім щось не вийшло. Він їздив на співбесіди, і, в принципі, все було нормально, але потім Berater змінився, і інший Berater почав пресувати, так як не було результату, хоча там не знаю, скільки пройшло, не було результату, і почалися якийсь тиск, і йому пропонували йти безкоштовно на практику. В принципі, так пройшло ще півроку, просто посилали на практику і чекали результату, але якихось дієвих методів, якоїсь допомоги зовсім не було, хоча також чоловік питав про Weiterbildung, йому не давали, тому що він має освіту, він має досвід, і, в принципі, це логічно, що йому не давали Weiterbildung, тому що Weiterbildung в нашій сфері більше розрахований на новачків. В нас зовсім <laughs> різні історії спілкування з джоб-центром, в нього більше пресингу, в мене менше, але в кінечному рахунку Jobcenter в плані пошуку роботи взагалі не допоміг. Але допоміг вже в процесі виходу на роботу. Наприклад, я додам усі відео, якими порадами, якими програмами саме користувалися ми, а саме, наприклад, Покриття витрат на дорогу, тому що мій чоловік знайшов роботу далеко від місця проживання, де ми жили, і покриття на дорогу покрив Jobcenter. Він покривав десь біля 3 місяців, поки не було у нас великого стабільного доходу, щоб покривати це самостійно. Далі також період виходу на роботу, тобто коли ти тільки виходиш на роботу, вони якби є таке, що вони автоматично знімають виплати, але це не так. Головне підготуватися, обґрунтувати і тому подібне. Також я, як самозайнята особа, і вже була і на Jobcenter, я заробляла певні гроші, там своя схема, як потрібно про це звітувати, скільки ти маєш заробляти і тому подібне. Тому в нас ще були дуже-дуже великі об'єми звітів. Але все нормально, головне слідувати їх правилам. Я також в Телеграм сьогодні зроблю пост про те головні пункти, як спілкуватися з Jobcenter. Якщо коротко, треба займати проактивну позицію. Якщо ви не будете їм щось пропонувати, розказувати про свій шлях, свої плани, вони будуть робити це за вас. В принципі, це їх робота. Ось так. Так що висновки з роботою не допомогли, але знаючи свої права і знаючи про всі програми, які є на Jobcenter, ви можете ними скористатися в своїх же цілях, в своїх ініціативах пошуку роботи. Тож, тепер хочу почути ваші історії, чи допоміг вам, наприклад, Jobcenter, тому що я знаю, що є дійсно такі історії, коли Jobcenter допомагав. Якщо ці люди погодяться зі мною поговорити на камеру, я, звісно, їх запрошу. Якщо говорити чесно, Jobcenter ні є не чистим порятунком, ні суцільною пасткою. Просто їм треба знати, як користуватися. Це одночасно і підтримка, і контроль, і саме тому важливо не ідеалізувати, не демонізувати систему, а поставити собі особисті рамки. Взяти корисні курси, перекваліфікацію, компенсовані тренінги та й інше. В принципі, якщо розглядати, соціал – це не ганьба. Це в нас просто такий етап у житті. Є дуже багато різних ситуацій, я про це і розказувала і ось у цьому відео, і в принципі багато людей розуміє свої ситуації, тому з моєї точки зору, навіть з того, що Jobcenter не допоміг ні мені, ні моєму чоловіку в пошуку роботи, і навіть з курсами, я все одно вважаю, що головне вміти з ним комунікувати і знати свої права. Якщо ти знаєш, якщо ти з ним чесний, то ти можеш досягти якогось хорошого результату. Якщо ти будеш обманювати, якщо ти будеш, не знаю, щось приховувати від нього, щось обіцяти і не робити, то це тебе дожене і ти отримуєш санкції. Ось таке в мене відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Побачимось з вами у наступних. Чекаю ваші історії, самі трешові і самі позитивні про Jobcenter в коментарях. У мене на цьому все і побачимось у наступному відео. Чус!